І в свято Миколая, коли чудес багато, хай завітає казка на поріг, щоб мрії всі здійснити, щоб зорі запалити. Зустрічаєм Миколая, хай буде мир для всіх.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає святковий час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Весело кружляє сніг, сніг, віхолою грає сніг, сніг, стелить зупину сніг, сніг, снігову перину сніг. Лети, лети, сніжок, лети, мов пушок, лети, лети, сніжок.
Шановні батьки, в сьогоднішній день Святого Миколая хочу привітати вас від себе особисто і від наших захисників з цим великим святом. Свято у нас відбувається завдяки хоробрості наших воїнів, які тримають кордон, які не пускають сюди ворога, завдяки яким ми можемо спати спокійно, проводити цікаві свята. Захисники передають вам низький уклін за всі гостинці, за всі подарунки, за всі вироби, які ви виготовляєте, браслети, малюнки, оберіги.
Але як у кожній казці, добро завжди перемагає зло. Тому перемога за нами.
Колективу Кобеляцького будинку дитячої та юнацької творчості імені Миколи Андрійовича Касьяна Світлана Фечун, будь ласка, є. Вітаємо, дякуємо.
Миру, добра, добробуту і всього найкращого.
Дати нашим захисникам. Передаємо тисячу сімсот двадцять гривень і е, носочки для наших воїнів.
Це Микола Андрійович Касьян, чиє ім'я носить наш будиночок. Ми гордимося його іменем, шануємо його пам'ять і творчо працюємо за його гаслом заради примноження добра на землі. Вечірнє небо сяє срібними зірками, Звучить молитва щира і сумна. Ми чудотворця з Кобеляк в цей день згадаєм Миколу Андрійовича Касьяна.
Ой, летять, летять сніжинки, на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля.
Ангели, наші дітки всі хороші, розумні, творчі, талановиті і чемні. І тепла чогось нема. Це прийшла до нас? Знають. І всерйоз все скував дідусь.
А тепер усі направо, до ялиночки зберемось, закружляєм на доріжці.
Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерки. Карманний лісапетний батальйон, такий як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край.